Мы находимся на чердаке у мольфара. Мольфар — это как и шаман, и колдун, вот, и характерник. А чердак этот хранит много всякого интересного. Здесь и травы, и коренья, и лекарства самые разнообразные. Сегодня день перед Ивана Купалой.
Я захоплений від його того, як він це професіонально робить, то я, я навіть не знаю, чи би артист якийсь міг повторити його.
Або він таке тумана такого пускає. Що є зілля краси, зілля молодості, що ніколи людина не старіє. Я це саме чув, як він просто, коли були ми в Києві, чи, чи де, ну він з дрембами, а там уже на честь якісь паніночки до нього підійшли, то, то він каже, знаєте, то є зілля таке краси, я це все в мене є, я це все з вами. Він так просто загулює, то він так як туманить людину. Так. Та він якби так мав зілля молодості, щоб ніколи не старіти, а чого він старіє? А якби так мав зілля краси, чого він не файний такий, але такий якби.
Звіробій – це антибіотик природний, так само як чеснок або цибуля, ще більше. От, він сам про себе говорить, звіробій – це, що звіра вбиває, таку силу має. От. З нього чай п'ють. Хто хворий на нирки, на печінку. По гуцульській назві лікарських трав зовсім інакші. Це є лікарська трава. Вовк по-гуцульськи називається. Вовчух інакше. Чого назва цього прийшла? З того, що він має запах вовка. Коли він лікує, е, так би сказати, розтяження гладкої мускулатури організму людського, коріння його. Його вивар у сушених яблуках варити і по стаканчику пити. Цей вивар корені цього вовка.
А ця рослинка, це називається буквасин. Коли дуже дощеве літо, то їх багато у царинках є. А якщо, значить, літо сонячне, сухе, їх рідше буває. Ця рослина береться теж з коренем, корінь жовтий, вона дуже гірковата, така як полин. Вона лікує язви желудка, дванадцятипалої, от, і жіночі хвороби. Їй треба варити в молоці і цього молока вживати. Раніше люди були більше прирослі до землі, до природи. І природа у цьому, розумієте, в підсвідомому напрямі давала їм указівки і надихала любов, щирість, правдивість, працелюбність, дар великий їх надихала земля Божа, наша мама. А коли ми почали цивілізуватися, коли ми від матері відійшли, космоси шукаємо, то тоді мама наша закрилася від нас своїми дарами, своїми таємницями. Я вклоняюся сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху і землі. О, бо земля – це наша мати, яка нас дала і все необхідне для нас у прожиття дала, і нас забирає теж.